Який тиждень нічого подібного ще ніколи не було? Ми говорили вам, що це буде неймовірно. І всього лише година залишилася до останньої п'ятихвилинної перерви. давайте влаштуємося зручніше. Мені потрібно б говорити кілька питань, перш ніж ми розійдемося і роз'їдемося своїми селищами, містами і країнами, звідки багато хто з нас приїхав, щоб зібратися з такого прекрасного приводу, як Herbalife. На цьому тижні. Справжнім задоволенням для мене були не тільки дружба та знайомства, які кожен із вас завів у ці кілька днів. але я думаю, кожен із вас, багато хто з вас, особливо влітку, повинні обов'язково зустрітися зі мною Джимом Роном. Ми говорили про те, як чудово поширювати наш продукт у всьому світі. І звичайно, мені набагато простіше бачити, що відбувається з Herbalife не тільки завдяки тому, що ми здійснюємо планування задовго до того. Як вам розповідають про це на різних зустрічах і заходах, я бачу багатьох із вас, відвідуючи країну за країною, оскільки я подорожую світом, минулого року я подорожував майже 200 днів, щоб переконатися, що ви всі зможете зібратися тут. Але уявіть собі, якими прекрасними є ці 17 країн, про які ви чули, і сподіваюся, ви зі мною погодитеся, що в ці вихідні у вас виникло розуміння і, можливо, надія на те, що ми дійсно збираємося розповсім. Хербалаїв у різних країнах і серед різних народів, що ми насправді збираємося поширювати його у всьому світі. Я бачу, мої слова потроху доходять куди потрібно. Крім того, я повинен висловити особливу подяку. Від самої появи Хербалайф ми завжди намагалися виховувати лідерство в своїх людях. Вони приходять до нас і розповідають свої історії, і звичайно, ми допомагаємо їм ставати лідерами, проводити зустрічі, Вражаюче, лідерські якості стали результатом тренінгу для всіх супервайзерів семінарів успіху, що проводилися минулого року. І у мене немає сумніву в тому, що ці люди в майбутньому будуть мати карколомний успіх. Але ті з вас, хто був на зустрічі в минулому році та бачив лідерство, яке виросло з усього цього, можливо, погодяться зі мною в тому, що те, що відбувалося з тренерами, які приїхали сюди, просто виходило за всі межі. Я попрошу всіх подякувати їм за важку працю, що вони виконали. Коли ми починали наш семінар на вихідних, це були неймовірні вихідні. Ми почали семінар з тренінгів. І відразу зрозуміли. Що вони стали абсолютно на 100% некерованими. Звичайно, коли я йшов проходом у перший вечір свята, я відчув, що все відбувається некеровано, Оскільки кожен смикав мене за сорочку і тиснув руку. Можливо, головне питання з приводу цих вихідних таке: чи можете ви, Марк, дати підсумкові коментарі з приводу того, що я роблю, щоб досягти успіху? Яке останнє напуття ви можете дати моїй групі, перш ніж вони поїдуть, що ви можете зробити? Пити, щоб запалити їх, control, перш ніж вони покинуть залу. Shirt, думаю, я скажу вам те, що завжди говорив усім дистриб'юторам від самого першого дня, коли ми розпочали цю справу. Якщо ви помітили, всі, хто виступав, піднімаючись на сцену, говорили це. Мабуть, кожен говорив це по-своєму, але я скажу вам те, що я завжди говорив усім, і ви помітите, що кожен із них це робить. Вони користуються продуктами Herbalife, носять значок і говорять з людьми. Я був одним із своїх однокласників, з яким ми разом вчилися в шостому класі. Шестикласники, де ви? І Я пам'ятаю, як Філ Блертон на торічному святі підходить до мене за лаштунками і каже: Марк, ти в це просто не повіриш. Я знайшов секрет Хорбалайфапли. Я запитав його, в чому полягає цей секрет. Він каже, ти в це не повіриш. Я дізнався про нього від Джона Тартола». Я відповів ну так. Що тобі сказав Джон Тартол?» Він сказав, Джон сказав, потрібно лише користуватися продуктами, носити значок і розмовляти з людьми. Я відповів Філ, не знаю, чи усвідомлюєш ти це, але я тобі розповідаю про це вже більше року. І він відповів мені. Так, але коли Джон Картол yeah, сказав це, я повірив. Сподіваюся, цими вихідними ми змогли вам показати багато різних людей, котрі виходили на сцену, з якими ви можете себе порівняти. Якби у нас був би час вислухати розповіді всіх людей у залі, то всі були б шоковані. Можливість бачити різні особистості, чути різні мови та різних людей, їхні розповіді про обставини, через які вони пройшли, і можливість стати гордим дистриб'ютором Herbalife – Лайф це на 100% відсотків карколомна. І я радий можливості вислухати всі розповіді, але сподіваюся, за вихідні ви змогли порівняти себе з кимось одним або декількома людьми, котрі виступали тут, і ви скажете собі, залишаючи нас після вихідних, якщо ті хлопці можуть так, то можливо є шанс і в мене. Беріть приклад з людини, яка користується продуктами набагато довше ніж усі, хто сидить у залі, і яка носить свій значок довше за інших, що сидять у залі, і говорила з людьми більше, більше за інших, що сидять у залі, вивіртеся мені, хлопцеві, який знає звідки я приїхав, як я ріс, яке в мене було сімейне життя. Вірте мені, можу сказати вам абсолютно щиро, все можливо, якщо ви постійно користуєтеся продуктами, носите значок і розмовляєте і робите це знову і знову і знову. Найнеймовірніші мрії, які у вас коли-небудь були, можуть збутися в Хьорба Лайф. Ось лише кілька завершальних коментарів, щоб закінчити промову перед останньою перервою. Користуватися продуктами це важливий фактор. Носити значок звичайно важливо, це очевидно. Розмовляти з людьми, звичайно, це важливо. Але якби я міг вам дати інші підказки, всі кажуть, скажи їм ще трохи, то я б сказав лише пару речей. Перша моя порада, як тільки ви вийдете з дверей і поїдете до себе, і будете розмовляти з людьми на вулиці дорогою до аеропорту, на шляху до літаків, на шляху до своїх країн, будьте люб'язними. По перше. Ставтеся однаково до всіх, кого зустрінете, тому що ви ніколи не знаєте, ким стане та людина, яку ви зустрінете на вулиці. Вона може з'явитися на цій сцені менше ніж через 10 місяців, отримавши значок президентської команди. Ви просто не уявляєте. Ви дивіться у Сибіч у цій залі в ній люди різного кольору шкіри, різні особистості, різні мови, різні біографії тощо. Якщо є людина, яка знає, що кожен може це зробити, то це я. Сподіваюся, за ці вихідні ми змогли вам показати, що існують різні люди і різні життєві дороги. Не марнуйте свій шанс, коли ви говорите з кимось. Будьте впевнені в тому, що ви їм віддаєте всього себе. Не робіть помилок під час презентації, не судіть про людей за тим, як вони виглядають, або за їхньою зачіскою, або за тим, як виглядає їхня куртка чи футболка. Як вони одягнені? Якби я зробив цю фатальну помилку, то я пройшов повз дуга станцем. коли дух станс прийшов на першу зустріч, він був у безрукавці. Він був на зустрічі в найкращих своїх сандалях. На ньому було таке кльове намисто, і у нього був старий сірий іржавий фургон, який ми змусили дага припаркувати на задньому дворі. Ми дозволили йому сісти в залі, і він дивився на те, що відбувалося, і сказав: слухай, може тут є місії для мене. Ви просто ніколи наперед не знаєте. Ставтеся ввічливо до всіх У вашій організації можуть бути люди, які заробляють 50 і 100 доларів. І ви можете зробити фатальну помилку, намагаючись вчити їх. Ніби вони є ніким, або намагатися вдавати, що їх не існує. Не робіть цієї грубої помилки. Вони можуть заробляти 100 доларів на місяць за раз. Роки по тому, завдяки тому, що ви вселите в них віру в організацію і в них самих, вони можуть стояти на сцені якоїсь зустрічі Хорбалайф. Вони можуть стояти на зустрічі 2005 року і отримувати значок президентської команди. Ви заздалегідь не знаєте Ставтеся до всіх чемних. Хто знав кілька років тому, що такий хлопець, як Леон Вайсбейн, котрий ледве-ледве говорив англійською, буде тут на сцені розповідати про те, як він збирав апельсини? Хто міг би знати кілька років тому, що Леон Вайсбейн за останній рік заробить більше мільйона доларів? Хто знав, що Майкл Фоше, ви бачили його фото з дружиною? Сидить у маленькій, я навіть не знаю, як це назвати комірці чи щось у цьому дусі. Насправді це була їхня вітальня. Можете уявити, яким було б ваше ставлення, якби ви опинилися поруч із цією комірчиною зі своїм значком? Хочу схуднути? запитай мене, як і вони виповзли всі цієї халупи і сказали. Слухай, я хочу трохи заробити. Стали б ви ставитися до них як до рівних, як до людей, які не перебувають у такому становищі. Стали б ви ставитися до них із такою самою повагою, що й до людей у костюмах. Стали б ви їх поважати як колегу у вашій організації, який може бути лікарем або адвокатом, або стане, на вашу думку, містером або міс досконалість у вашій організації. одне я можу вам з упевненістю сказати: якщо ви починаєте в Хюрбалефор, то ви починаєте з нуля. Абсолютно не важливо, хто перед вами, навіть якщо він прибирає туалет, ставтеся до нього з повагою, якщо він лікар або адвокат, ставтеся до нього добре, тому що ніколи не знаєш наперед. У Herbalife усі починає з нуля і ті, хто говорить більше всіх, заробляють більше за всіх. Тому до всіх ставтеся на рівних, не марнуйте свій шанс. Це іноді є складним, так тому що дуже часто ми упереджено судимо людину за зачіскою, за тим, як вона виглядає, або які в неї зуби, як вона одягнена тощо. не робіть такої помилки. Наступне Вірність організації. У першу чергу хочу вам сказати, що ви повинні бути вірні компанії. Ви, можливо, не можете судити про нас просто на підставі того, що я говорю, але в одному ви можете вірити мені та компанії. Останні 15 років, і я повторюю одне й те саме. ми виробляємо дуже хороші продукти. ми надаємо прекрасні бізнес можливості. ми щомісяця платимо нашим людям. і ми робимо це вже рівно 15 років щомісяця. чому я це вам говорю? Буває так, що хтось із вашого оточення намагається зруйнувати моделі вашого мислення щодо того, що ви думаєте про мене. ось також що я скажу. Все почалося з однієї речі, і про неї говорять уже років. Надцять років і будуть говорити ще 15 років. не біжіть корабля просто тому, що хтось сказав вам, що він корабель іде на дно, тому що моя відданість справі протягом 15 років залишалася незмінною. Залишаєтеся, і ви вірні всім правилам Herbalife. Вони іноді є непростими, але вам потрібно бути вірними їм. Це потрібно вам, вашим дітям, і це важливо для компанії. Тому що якщо у подальші роки ви не будете дотримуватися правил Herbalife, ми не зможемо продовжувати забезпечувати нашими продуктами кожну людину у світі. Деякі з вас іноді думають, що правила компанії це така дрібниця. Нічого страшного, якщо я зроблю щось по-своєму один раз. Це має значення. Бо якщо не буде Herbalife, не буде нікого з нас. тому нам потрібно бути впевненими, що кожен день ми захищаємо. Захищаємо правила всієї нашої системи поширення продуктів. Існують дві речі, які можуть зробити вас багатими. Спочатку ви завойовуєте місце під сонцем, а потім ви повинні захищати те, що завоювали на вашому шляху, буде чимало битв. А тепер номер три. Якщо до вас будуть доходити чутки про компанію або чутки про мене, я впевнений, що це буде. Як тільки ви повернетеся до своїх країн і своєї організації, ви ж не думаєте, що якщо ми допомагаємо п'ятьом, шістьом, десятьом, двадцятьом, тридцятьом мільйонам людей скинути вагу, щоб вони стали почувати себе краще, тому що вони настільки схудли. Що у них з'явилося більше енергії? Повірте, що це може статися з вами. Хто ви такі, щоб думати, що з вами цього не станеться? Ви бачили деяких людей, таких як Леон Вайсбейн? Слухайте, якщо вони змогли, то й ви зможете. Гері Світанович, контролерка в бакалійному магазині. Якщо вона може, ви теж можете. Ви можливо не зможете працювати так само ретельно, тому що ви не хочете. Ви можете не так часто надягати значок, ви можете не так часто користуватися продуктами, як вона, чи не розмовляти з такою ж кількістю людей, як вона. Але я скажу вам таке: ви повинні мати віру в те, що з вами може статися те саме, що й із нею. Існує одна прекрасна річ у бізнесі Herbalife. Ми не закладаємо додаткових відсотків до плану продажів і маркетингу для жінок. Не намагаємося поліпшити його для чоловіків. Ми не обмежуємо поставки відмінних продуктів одним певним районом. Продукти всюди є однаковими. Бізнес можливості в Хербалайф завжди однакові, незважаючи на колір шкіри, біографію, місце проживання, стать все однакове для кожного з нас. Вірте в себе, коли покинете цю залу на кілька місяців до наступної зустрічі. Вірте, що якщо люди на сцені можуть це робити, то і ви можете, якщо ви намагаєтеся щодня, вірте в себе, вірте в своїх клієнтів. У вас будуть клієнти, які скажуть, мені дуже важко скинути вагу, будьте поруч із ними. Вірте й підтримуйте. Вірте більше, ніж вони вірять у себе. Вони будуть потребувати допомоги і підтримки. Вірте в своїх дистриб'юторів більше ніж вони вірять у себе. І якщо у вас буде віра, то це може статися з вами. Вірте в організацію, в те, що вона буде працювати у деяких з вас в організації є люди, які зараз на нулі, але в кінці вони стануть членами президента. Денської команди, звідки мені знати, останні 11 років мені траплялися такі люди, і тепер вони є членами президентської команди. І сидять у першому ряду. У вас повинна бути віра, що робота триватиме, і ви повинні підтримувати віру, навіть коли щось буде не виходити. Слухайте, спочатку в мене нічого не виходило. Багато людей сміялося наді мною, кажучи, що нічого в мене не вийде. у підсумку вони пошкодували про те, що у них не було цієї віри 10, 12, 15 років тому. Вірте в те, що у вас все вийде всупереч іншим думкам. Ось ще одне любіть свою роботу. Деякі дистриб'ютори кажуть, мені б більше подобалося те, що я роблю, якби ви дали мені один із значків президентської команди. Або, якби ви дали мені чек на 700 тисяч доларів, як Алену Лоренсу, то мені було б легше працювати і любити цю справу. на жаль, так це не працює. Щоб домогтися успіху, вам потрібно перше за все сформувати правильне ставлення до справи. Потім приходять гроші. Спочатку. У вас є віра. Потім кошти. У вас є приголомшлива відданість компанії. потім приходить результат. Так це відбувається. Я не знаю кращого шляху вдосконалення, крім як показати людям, з якого ви тіста, коли у вас важкі часи, коли ваша сім'я та навіть деякі з ваших дистриб'юторів сміються над вами. Ось коли проявляється ваш істинний характер, те наскільки ви хороший, наскільки відданий, за умов, коли все працює проти вас, ваш характер сяє, наче зірка. Наскільки я розумію, це зрілість. Наступне. Будьте послідовними. я ніколи за своє життя не зустрічав дистриб'ютора, який би не володів однією спільною для всіх нас рисою. Вона полягає в тому, щоб бути послідовним знову і знову і знову. Ви поки що не досягли значного успіху. Не хвилюйтеся про це. Просто робіть все в міру своїх сил. Завтра вранці, коли ви встанете з ліжка, зробіть щось трохи краще, ніж зробили вчора. Наступний день зробіть ще краще. Не порівнюйте себе з іншими, рухайтеся в своєму ритмі. Цікаво, чи міг би я бути так само гарним? Не хвилюйтеся з цього приводу. Якщо ви хочете з кимось змагатися, то змагайтеся із собою. Робіть усе можливе кожного дня. У мене були дистриб'ютори, які говорили. Або ви можете навіть відчути це в кінці зустрічі. Ви скажете. Боже, Хербалайф це щось ці люди так багато заробляють. Це неймовірно. Сподіваюся, я буду таким успішним, як і вони. Ре Річардсон на тренінгу подала мені дуже важливу ідею. Вона сказала: «Одне я дізналася на самому початку щодо удачі в компанії. Чим більше я говорю з людьми, тим успішнішою я стаю. Чим більше людей я запрошую до бізнесу, тим успішнішою я стаю. І я тут для того, щоб сказати вам, що чим більше ви використовуєте продукти, тим успішнішими ви будете. Чим більше ви будете носити значки та футболки, тим успішнішими ви будете. Чим ви послідовніші, тим успішнішими ви будете. Чим більшу відданість ви виховуєте в собі, тим успішнішими ви будете. І це все, що я знаю про удачу. Коли я ріс, мені ніхто не дарував таку удачу. У моїх батьків не було грошей. У моїй сім'ї не було грошей. Щоб щось сталося в житті Марка Хюза, щоб щось обернулося для мене на краще. Я повинен щодня робити все, що я можу. Робити щодня, все, що я можу. Сподіваюся, що вам сподобалося те, про що ми говорили в ці вихідні Тому що я за ці чотири дні виклався на всі сто. Дякую, що були тут. Бажаю всім відмінно повеселитися на вечірці. І ласкаво просимо до Herbalife!